Козацька Рада. Народження легенди.
Вітання глядачам нацмарафону. Для вас працює команда телеканалу «Рада». Я Олена Морозова. Розповім новини. Об'єкти енергетичної та газотранспортної системи атакували росіяни. Під ударом опинилася Сумщина, Полтавщина, Донеччина, Чернігівщина, Харківщина та Запоріжжя. У Міненерго повідомили, на Полтавщині росіяни цілеспрямовано завдали значних ушкоджень. У Сумах окупанти вивели з ладу обладнання на одній з ключових підстанцій. Частина міста без світла. Енергетики і газовики роблять усе, щоб відновити постачання.
Місто Суми є певні складнощі з електропостачанням в деяких районах міста. Тому в місті Суми розгорнуті 47 пунктів незламності. Міськводоканал зараз вивіз 6 автомобілів, які надають людям технічну воду. Сподіваюся, що найближчим часом наші енергетики відновлять електропостачання.
Більше ніж 100 тисяч домогосподарств залишилися без світла через російські обстріли. Москва продовжує війну та не реагує на жодні слова світу про те, що потрібно припинити вбивства та руйнування. Володимир Зеленський відреагував на атаку Росії та наголосив, зараз потрібні нові кроки у тиску на Кремль заради припинення ударів і реального гарантування безпеки. Те, що Росія збирається вийти з Європейської конвенції про запобігання катуванням, це фактично зізнання у злочині. На цьому наголосили у Міністерстві закордонних справ України. У відомстві наголошують, це рішення остаточно ставить Росію в ряд країн, для яких ціна людського життя та гідності дорівнюють нулю. Відтак держава, що використовує катування як частину своєї політики, не може бути стороною конвенції. Тому Україна якнайшвидше закликає залучити вплив міжнародних механізмів і притягнути Росію до відповідальності. Нагадаю, напередодні уряд Росії запропонував денонсувати Європейську конвенцію про запобігання катуванням чи нелюдському або такому, що принижує гідність поводженню чи покаранню. 76 бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. З них 28 атак Сили оборони відбили на Покровському напрямку. Там бої точилися біля Миролюбівки та Удачного. На Лиманському росіяни здійснили 12 штурмів. Наші захисники відбивали наступ поблизу Нового Миру та Торського. На Куп'янському та Торецькому зафіксовано 5 та 4 боєзіткнень. На Новопавлівському відтинку українські оборонці відбивали атаки російських загарбників біля Іванівки та Воскресенки. 4 з 8 наступальних дій відбито, ще 4 бої тривають.
Допомогу від держави отримують переселенці, які втратили житло на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Каже, ця нова послуга у програмі «Є відновлення» запрацює через 2 місяці після опублікування постанови.
Внутрішньо переміщені особи, хто втратив житло на тимчасово окупованих територіях, зможуть отримати допомогу від держави до 2 мільйонів гривень на одну людину або сім'ю. На старті програма буде доступна для ВПО, які мають статус УБД та людей з інвалідністю внаслідок війни. Подати заявку на отримання житлового ваучера можна буде через Дію, а згодом у ЦНАПах чи в нотаріусів.
Зможуть виїжджати за кордон від завтра. Чоловіки віком від 18 до 22 років включно. Відповідні зміни опублікував уряд. Для перетину кордону необхідно мати паспорт та військово-обліковий документ. Але ця норма не стосується громадян, що обіймають посади в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Вони можуть виїжджати за межі держави лише у службове відрядження. Також Кабмін скасував заборону на виїзд в інші країни для жінок-депутаток місцевих рад. Це стосується лише тих, хто працює на громадських засадах. Зростає кількість випадків хвороби Лайма. Це інфекція, яку переносять кліщі. Зокрема, на Кіровоградщині з початку року захворіли 80 людей. Медики застерігають, несвоєчасне лікування призводить до серйозних уражень. Тож самолікування недопустиме. Лілія Кочерга розповість більше.
Можна ще через рік.
Ольга Кісліченко мешкає у парковій зоні.
Я було щось руками займатися.
Якось після прогулянки помітила на нозі червону пляму.
Я побачила цяточку у себе на коліні, червоненьку, маленьку. Вона почала збільшуватися, ніби вкусив мене комар. Розміром вона була десь яйце, потім ще більше. Я злякалася. Я чула по телебаченню, що є така хвороба Лайма, що вона поширена зараз, і можна зробити аналіз на наявність цієї хвороби. І звернулася в лабораторію особливо небезпечних хвороб.
Підозри кропивничанки підтвердилися.
Слабкість була, температура в районі цього укусу, де була у мене червона ця пляма. Ну, таке було. Трошки мене і там на коліні, так нога трошки була, як наче терпла. І зараз я лікуюся. Там 2 неділі я буду приймати антибіотики.
Якщо вчасно не розпочати лікування, хвороба Лайма призводить до серйозних наслідків, застерігають лікарі.
Шкіри, суглобів, м'язів, нервової, серцево-судинної системи і навіть до інвалідності.
Якщо хворобу Лайма не лікувати вчасно, то вона може перейти в хронічну форму і тоді проявляється і супроводжується різними неврологічними, ревматологічними проявами з ураженням кістково-м'язової системи, це можуть бути артрити, а також нервової системи.
Торік 10% досліджених кліщів були інфіковані, цьогоріч 15%.
Наша лабораторія займається дослідженням кліщів на виявлення борелії, збудника хвороби Лайма. Дослідження триває у нас на протязі однієї години. Результати ми видаємо людям на руки або сповіщаємо, передаємо в лікарню. Якщо результат позитивний, звертайтесь до лікаря. Якщо результат негативний, добре, але самолікуванням не займайтесь.
З початку року на Кіровоградщині лабораторно підтвердили 79 випадків хвороби Лайма, а за весь минулий рік майже сотню. Фіксують також збільшення кількості звернень з приводу видалення та дослідження кліщів. Така ситуація попри обробку зелених зон.
Інфіковані кліщі переносять збудники особливо небезпечних інфекцій, таких як іксодовий кліщовий бореліоз, або ми називаємо хворобу Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, хвороба Міямото, марсельська гарячка і ще близько 150 інфекцій можуть переносити кліщі. Якщо кліщ на тілі людини перебував до одної доби, то вірогідність зараження буде невеликою. Якщо кліщ на тілі людини перебував до 3 діб, то ризик інфікування наближається до 100%.
Водночас фахівці кажуть, є два піки сезонної активності кліщів – квітень-травень та серпень-вересень. І радять на прогулянку одягати штани та сорочку з довгими рукавами. І не відходити від стежки в траву обабіч. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Американська вистава в українському театрі. Режисер з Нью-Йорка Річард Максвелл презентував постановку «Галісія» на сцені столичного театру Франка. Грати запросив українців і переважно непрофесійних акторів. Який усе мало вигляд, бачила Соня Григорчук.
«Галісія» – продовження п'єси іспанського драматурга Федеріко Гарсія Лорки «Дім Бернарди Альби». Режисер Річард Максвелл каже, спробував уявити, що буде далі із героями – удовою й чотирма доньками, а також двома служницями в будинку, за вікном якого вирує громадянська війна.
I don't have the answers. But my interest as an artist is to present questions to an audience that they then have to answer.
Насправді я не маю відповідей. Мій інтерес як митця – поставити питання аудиторії, на які вони мають шукати відповіді.
I mean, that's my preference.
Це те, що я люблю.
And I mean, I honestly don't know the answer to that question, but I feel like it's somehow relevant and resonant.
Якби я міг сказати глядачам: дивіться, це означає ось це, А, Б, В, то мені здається, це зробило б виставу нецікавою.
And if I
Художниця, модель, продюсерка, кравчиня. Із 12 акторів більшість не мають фахової освіти. Усіх їх до постановки режисер відібрав через відкритий кастинг.
Я вперше, я ніколи в житті не була на сцені, мене нема з чим порівнювати. Дуже важка для мене роль, тому що в житті я зовсім інша. Я зовсім ніколи не кричу. Для мене ні, у мене троє дітей, я їх виховую без крику.
Вистава українськомовна із вкрапленнями іспанської. Річард Максвелл каже, іноземною мовою ставить не вперше і виклику не боїться.
It's difficult, but I'm also used to working in countries where I don't speak the language.
Це складно, але я звик працювати в країнах, мовами яких я не розмовляю.
So I've directed in Germany, I've directed in Argentina, so it's like it's in Italy, and I feel like there is a language underneath the spoken language that is a performance language.
Я вже робив це в Німеччині, Аргентині, також в Італії. Та я відчуваю, ніби існує іще одна мова під тією, якою ми розмовляємо. Це мова перформансу, і вона універсальна.
Було добре працювати, тому що якщо ти робиш помилку на спектаклі, він не розуміє, що ти помилилася. <laughs> І нам оце так, і він був спокійний, і ми теж.
У театрі ж радіють можливості роззнайомитись і попрацювати з іноземним фахівцем.
Творчий обмін, він завжди збагачує обидві сторони. Тому відвідання фестивалів і розвиток, ну, і запрошення людей з-за кордону для постановок у нас в театрі – це надзвичайно важлива опція.
«Галісія» стала першою виставою на новій експериментальній сцені в просторі театру.
Такий простір, як цей, який неконвенційний, який вільний від уявлень про нього, тобто немає якогось стереотипного уявлення про те, що тут має бути, яке воно має бути, немає жодних очікувань. І тим самим він дуже легкий для того, щоб тут робити все, що завгодно.
Глядачі ж відзначили глибину вистави і те, як вона спонукає до роздумів.
Мистецтво взагалі – це наш діалог з собою, це дзеркало, через яке ми дивимося на себе. І в театрі я часто переживаю, відчуваю навіть не те, що відбувається на сцені, але сцена допомагає мені от щось таке дістати із себе і пережити, на що не вистачає сил, часу, можливостей у реальному житті.
Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучається до нашого ефіру. Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір, Назар.
Отже, проговоримо важливі теми, які на тепер нам відомі, принаймні, адже тези заяв від і американської сторони, і української, з вечірнього звернення президента багато що почули. Цього тижня будуть контакти з Туреччиною, будуть також контакти з країнами Перської затоки, з країнами Європи, які, ну, гіпотетично можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. Президент Зеленський, зокрема, про це у вечірньому зверненні і на цьому і наголосив. Але, ну, по-перше, можна згадати сьогоднішню буквально заяву Пєскова, речника Путіна, який говорить про те, що йому нічого не відомо про підготовку до наступного раунду перемовин. Це він говорить про Туреччину, зокрема, Який мав би відбутися, і ми про це говорили ще кілька тижнів тому, що кожна зустріч, навіть така підготовча, не на найвищому рівні, має бути підготовлена і проговорена. А годі говорити про зустріч на рівні президента Зеленського і Путіна, як представника Росії. І тут можна згадати, до речі, вже тезу очільника МЗС Лаврова, який говорить про те, що зустрітись можна, от підписувати президент України нічого не буде, вважаємо його нелегітимним. На що йому одразу відповів президент США Трамп, що це такі буремні фантазії, хай що хочуть, то і говорять, війну треба завершувати. Вам не здається, що якось, знаєте, формалізація, росіяни будуть всіляко затягувати переговори завершення війни, набуває особливого сенсу, тому що, ну, це вже, знаєте, такий своєрідний пінг-понг черговий тезами, заявами, які ні до чого не призводить?
Наскільки я пам'ятаю, вони вже відкатили цю історію про нелегітимність, тобто вони сказали, що він нелегітимний, але в принципі ми допускаємо можливість зустрічі і так далі. Тобто вони розуміють, що є...
Я на цьому і наголосив, що тут суть полягає в тому, щоб документ підписати фінальний.
Да, абсолютно вірно. І я так розумію, що є такий, знаєте, дамоклов меч з боку Сполучених Штатів, який нависає над Путіним, і він намагається відтягнути ось цей удар з боку Сполучених Штатів у вигляді санкцій, тому повністю не виходить з переговорів, але намагається затягнути то йому не те місце, то вони не готові, то президент Зеленський нелегітимний. Ми зі свого боку маємо і показуємо, що ми готові до переговорів в двосторонньому форматі, в трьохсторонньому форматі, в Туреччині, в Австрії, в Швейцарії, в Римі, будь-де, ну, звісно, що не в Московії або в інших недружніх країнах, скажімо так. Наша задача загнати їх в кут з допомогою якраз таки президента Трампа і показати, що ми відкриті, ми готові. І ми це показуємо. Далі вже хід за російською стороною безкінечно, вони не можуть бігати від нас і говорити, придумувати кожного разу на якісь нові відмазки, чому вони не можуть. Я думаю, що далі має бути все ж таки реакція президента Трампа.
Так, ну, реакція президента Трампа, вона може бути і двоякою, як то кажуть, так, і так, і ні, знаєте, на будь-яку тезу, яку він почує. І, в принципі, ми це вже неодноразово від американського президента чули такі тези, що, ну, знаєте, якість і результативність будь-яких перемовин може бути як гарною, так і не дуже. В той же час оборонна складова безпекових гарантій має бути деталізована найближчим часом. І про це, знову ж таки, говорить президент України Володимир Зеленський за підсумками наради з військовими. Тут варто згадати тезу від Каї Каллас, верховної представниці ЄС зовнішніх відносин і політики, яка каже, що гарантії безпеки мають для України мають бути достатньо потужними настільки, щоб утримати Росію від нового нападу на Україну. 22-й рік не має повторитися. І тут я знову ж таки згадую Пєскова, який озвучує там тейки кремлівські і путінські щодо того, що вони не проти гарантій безпеки, але, по-перше, вони мають їх засекретити, Що досить не дивно виглядає, тому що росіяни знову ж таки намагаються десь за лаштунками про все домовитися, от тільки не поставити до відома нас, європейців, я так розумію. Ну, логіка така, напевно. І вже заперечують перші пропозиції, які палко обговорюються коаліцією охочих британцями, американцями, французами стосовно розміщення там в тому чи іншому вигляді контингенту по завершенню війни. Чи варто взагалі розраховувати на те, що росіяни не блокуватимуть ось такі спільні скоординовані дії, пропозиції і ідеї, і взагалі чого варто в цьому ключі від них очікувати?
Ну, по-перше, у нас не має бути, знаєте, документу за все хороше проти всього поганого, який буде містити якісь обтікаємі фрази щодо того, що ми надаємо гарантії безпеки чи запевнення безпеки, як це було в Будапештському меморандумі. Мають бути конкретні кроки. І я абсолютно згодний з Каєю Каллас, що це мають бути кроки, які не дозволять повторення 22-го року. А це виключно або 5 стаття Вашингтонського договору, або гарантії вступу інших країн разом з нами у війну, якщо Росія наважиться знову на це піти. Все інше не буде стримувати Російську Федерацію. І ми це розуміємо. І Російська Федерація буде і далі продовжувати просто тягнути час, переозброюватися і чекати влучного моменту, щоб знову розпочати цю агресію. На жаль, це історія не тільки останніх 3 чи 11 років, це історія останніх 400 років співмешкання з Російською Федерацією як сусідів. І в даному випадку ми маємо напрацювати такі гарантії, за яких все ж таки контингенти мають бути на території України, але це точно буде відбуватися з обговоренням з Російською Федерацією. Так, вона буде проти, так, вона не буде хотіти цього робити, але у Трампа точно є важелі впливу на те, щоб Путін на це погодився. Без такого погодження я дуже сумніваюся, що жодна з європейських країн буде надсилати сюди контингент, миротворчий контингент, чи контингент просто для того, щоб він стояв на лінії розмежування будь-якої кількості. Тому ось тут зараз, власне, все буде залежати від позиції Сполучених Штатів. Будуть Сполучені Штати протискати Путіна погодитися на гарантії безпеки з присутністю європейських країн на території України? Такі коаліція охочих нарешті стане коаліцією рішучих. Не буде цього, якщо Путін скаже, що ми проти цього, і Трамп нічого цим не буде робити. Повірте мені, не буде ані Британії, ані інших країн, на жаль, які не готові, знаєте, одноосібно стикатися з Російською Федерацією без прикриття від Сполучених Штатів.
Я би ще поточнив по цій тематиці досить коротко. Безпекові гарантії для України повинні мати юридично зобов'язуючий характер. Це принципова позиція, про це говорить пан Сибіга. Як це має юридично працювати? От Кая Каллас, знову ж таки, апелюючи до неї, говорить, що росіяни мають чітко відповідати за черговий виток агресії, якщо навіть подумають про це, і мають розуміти, що колективний Захід дасть, значить, відповідно, все можливе, там і сили, і юридично з точки зору і мілітарної складової відпір. А от з точки зору документу, що це може бути, як це може бути гарантовано, адже ми опираємося знову ж таки на той самий Будапештський меморандум. До речі, росіяни апелюють до того, що меморандум – це лише папірець, який нагадує про якісь домовленості, а відтак, з точки зору юридичної, не несе жодної відповідальності сторін. Кажуть, меморандум – це лише як намір про щось.
Абсолютно вірно, і ми тут маємо не озиратися на позицію Російської Федерації в даному випадку, коли ми будемо говорити про юридичне закріплення, тому що росіянам по цимбалам будь-які документи, які вони підписують чи з якими вони погоджуються. Тут важливо це закріпити з тими, хто поважає силу права і поважає документи, які вони підписують, це західні країни. І в даному випадку потрібно, по-перше, досить конкретно прописати, що мають зробити ті гаранти безпеки, які будуть його підписувати. По-друге, це має бути не вигляд меморандуму, який підписується першими особами, навіть першими особами. А це, я думаю, має бути все ж таки міждержавний договір, який має найвищу силу в міжнародному праві, і він має бути ратифікований у найкращому випадку, ратифікований всіми парламентами всіх країн, які його підписали. Ось тоді ми матимемо, по-перше, запобіжники від того, що зі зміною перших осіб не відкатиться це чи не денонсуються ці угоди, а все ж таки потрібно мати рішення парламенту. По-друге, там мають бути зобов'язуючі пункти, які має виконати країна у випадку, якщо Російська Федерація знову нападе на Україну.
Пане Єгоре, на сам кінець стосовно ініціатив, значить, і президентських, які урядовці, і парламентарі підтримують, хоча є вже і там і зареєстровані якісь ну, подібні законопроекти. Я про виїзд чоловіків віком від 18 до 22 років, які відтепер можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану, як виїжджати з України, так і повертатися за кордону в Україну. Тут що дуже важливо говорити, що ваші колеги по парламенту вже зареєстрували законопроект стосовно того, щоб цю граничну межу підвищити дещо. Але у мене питання, наскільки це може підірвати обороноздатність, тому що конспірологічні версії гуляють інтернетом і в соцмережах обговорюються палко, для чого це взагалі було зроблено. У нас щось люди, знаєте, якось робиш щось погано, не робиш теж погано, і шукають якусь конспірологію там, де її, напевно, і немає.
Я вважаю, що все ж таки ось в цьому відрізку саме віку 18-23 мають мати можливість люди. По-перше, це хтось їде на навчання, хтось їде після навчання на додаткову, знову ж таки, там, магістратуру, наприклад, в інші країни. Ми все ж таки розраховуємо, що ця війна закінчиться не через 5 років, коли 18-річні стануть 25-річними і будуть підпадати під призов. І тут, і саме тому, з точки зору саме обороноздатності, ось цей вік 18-23, ми ніхто і не розглядав, по-перше, зменшення призовного віку, але і чекати, поки вони там досягнуть 25-річного віку, і просто не випускати цих людей, які мають право, в принципі, навчатися, повертатися до України. Зараз що відбувається? Зараз тільки до 18, тільки там, умовно кажучи, 17 років настає людині, вона закінчує школу, і батьки, щоб не чекати 18-річного року, зараз відправляють їх за кордон. Ми втрачаємо нашу молодь. Потрібно дати право все ж таки виїзду за кордон, закінчення і так далі.
Пане Єгоре.
Тому ми підтримуємо і це підтримуємо і в Верховній Раді також.
Так, дякую вам. Дякуємо за ваші коментарі. Максимально стисло поспілкувалися. Буде наступного разу більше часу. Дякуємо. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.